Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушаємо у таку собі географічну подорож Україною. І знаєте, її ландшафт, він набагато різноманітніший, ніж здається на перший погляд. Тут є все – від безкраїх рівнин до справді величних гір. Тож давайте розбиратися, який же рельєф сформував цю країну.
І ось перше, що, просто вражає, коли дивишся на географію України, це її масштаб. Тільки вдумайтесь, аж 95% її території – це рівнини. 95! Це ж гігантський простір, який, звісно, визначає і характер країни, і її історію, і економіку. Ось ця карта буде нашим путівником. Відразу в очі кидаються ці величезні зелені та жовті простори. Це і є серце України, її знамениті рівнини. А от по краях бачимо на заході та півдні оці драматичні червоні та коричневі кольори – це вже гірські хребти, до них ми ще дійдемо.
Але перш ніж ми рушимо далі, буквально два слова про один термін – рельєф. Щоб ми говорили однією мовою. Якщо зовсім просто, то це, по суті, всі нерівності на поверхні землі. От усі пагорби, долини, гори – все це разом. Це ніби форма земної поверхні.
Добре, з терміном розібрались. Тепер почнемо нашу подорож, звісно ж, з домінуючої частини ландшафту, з отих самих величезних рівнин, що займають 95% території. Тож, що вони собою являють?
І ось це просто чудово ілюструє весь діапазон, весь розмах рельєфу. З одного боку, найвища точка – Говерла, це ж понад 2 кілометри вгору, 2061 метр. А з іншого – Куяльницький лиман, він на 5 метрів нижче рівня моря, від плюс 2000 до мінус 5. Оце й є контраст в межах однієї країни.
Гаразд, тепер давайте спустимося, так би мовити, в найнижчі частини цих рівнин, на низовини. А це, між іншим, вражаючі 70% всієї території країни. Недарма їх називають «зеленим серцем України».
І ці низовини простягаються практично всюди – на півночі, на півдні, в центрі, причому кожна з них має свою абсолютно унікальну історію. Скажімо, північні – це робота давніх льодовиків, а от південні – це вже відкладення стародавніх морів. Виходить така собі мозаїка з різних геологічних епох.
І ось тут є один, просто вражаючий факт. Деякі ділянки вздовж узбережжя Чорного моря знаходяться нижче рівня моря. Найнижча точка – це мінус 5 метрів. Це ж означає, що, стоячи там, людина буквально знаходиться нижче поверхні Світового океану. Просто вдумайтесь у це.
Так, з найнижчими точками розібралися. А тепер давайте підніматися вище. Від низовин переходимо до височин. Це такі собі пагорбисті ділянки, що наче хвилі розрізають цей безкрайній океан українських рівнин.
І от ці височини, наприклад, Подільська чи Придніпровська, вони відіграють просто ключову роль. По суті, вони працюють як величезні природні вододіли, тобто саме вони вирішують, куди потече вода. Вони направляють течії найбільших річок, того ж Дніпра.
Але ці височини приховують абсолютно дивовижні таємниці. От, наприклад, під поверхнею Подільської височини є щось неймовірне. Це печера Оптимістична, найбільша у світі гіпсова печера. Тільки уявіть собі, це лабіринт довжиною понад 265 кілометрів. 265! Це ж цілий підземний світ, прихований від очей. І, до речі, хоча ми і говоримо про рівнинну частину України, не треба думати, що вона ідеально пласка. Зовсім ні. От найвища точка цих рівнин, гора Берда, сягає 515 метрів. 515! Це, на хвилиночку, вище, ніж деякі офіційні гори в інших країнах світу. Отже, 95% території ми, так би мовити, оглянули. Тепер час для решти 5%. Залишаємо рівнини позаду і вирушаємо до справді величних гір, що височіють на західних та південних кордонах. Так от, Україну обрамляють дві, і вони абсолютно різні гірські системи. На заході – це молоді і високі Карпати, а на півдні, в Криму, дуже своєрідні Кримські гори. Ну, ми подивимось, у чому ж їхня ключова відмінність. Почнемо із заходу. Тут нас зустрічають Карпати. Варто розуміти, що це частина величезної європейської гірської системи, і саме тут, в українській її частині, знаходяться найвищі та, мабуть, найсуворіші вершини всієї країни. І ось вона вершина – 2061 метр. Це висота Говерли, найвищої точки України. А тепер давайте згадаємо той лиман на мінус 5 метрів. Від мінус 5 на узбережжі до понад 2 кілометрів тут, на вершині. Ось це і є справжній географічний розмах України.
Добре, з Карпатами зрозуміло. А тепер різко переносимося на південь, до Кримських гір. І щоб зрозуміти їхню, м'яко кажучи, унікальну структуру, треба познайомитися з одним цікавим геологічним терміном. Це слово «куеста». Та що ж це за звір такий куеста? Уявіть собі гірський хребет, але з асиметричними схилами. Тобто один бік у нього крутий, майже обривистий, а інший, навпаки, дуже довгий і пологий. Так от, Кримські гори – це фактично три таких паралельних хребти куести, що створює дуже характерний пилкоподібний профіль.
Але, мабуть, найдивовижніше в Кримських горах – це їхні вершини. От на відміну від гострих піків Карпат, тут на горі широкі, майже ідеально пласкі плато. Їх називають яйли. Цікаво, що в перекладі з тюркських мов це слово означає «літні пасовища». І, власне, вони для цього і використовувалися протягом століть. Отже, ми пройшли шлях від мінус 5 метрів до понад 2000, побували на рівнинах і в горах. Що ж головне варто з усього цього винести?
То яка ж вона географія України? Ну, перш за все, це історія контрастів. З одного боку, безкрайні спокійні рівнини в самому серці країни, що її, по суті, годують, а з іншого – величні, іноді суворі гори на її краях, що слугують їй таким собі щитом. Це ландшафт, який вражає своєю красою і різноманіттям.
І все це, зрештою, залишає нас з одним великим питанням. Наскільки сильно географія, оцей самий рельєф, формує історію, культуру та й, зрештою, долю цілої нації? Бо ж розуміння землі, на якій все це відбувається, це, мабуть, і є перший крок до розуміння самої нації.